Як щось хоче робити, так зразу дощ іде. Ну це якийсь копець. Всім добрий день. Ну нічого, у нас є у свинарнику піднавес. <laughs> І ми сьогодні з Ігорьком заріжемо кабана. Так, Ігорьок десь у центр побіг. Ой, це, бачите, як платіжки нам приносять. Десь встромили в ворота. Дивлюся, валяється. Ну це по-любому наше. Це що? Це за, по-моєму, за транспортировку газу. Може бути таке? Так, що в нас тут пишуть? Да, транспортировка газу кожного місяця. Користуєтеся ви газом чи не користуєтеся, труба то до вас іде? Іде. 420, а, 472 гривні. Бабах. Ну, правильно, за послуги розподілу природного газу. Ну, типа транспортировка. За те, що до мене додому йде газова труба, я должен заплатити. А, підожди, Марія, що це? Це транспортировка 900, да? В прошлому місяці ти не платила, да? До сплати 945 гривнів. Правильно? Я не знаю. Пільга, що це таке? Ну, коротше, а ну дивись.
Ну так, це транспортировка.
І що?
А, я просто платила вже була пізніше.
А, пізніше воно не засчиталося, да?
Да.
Ну, то есть, виходить, в цьому 472.
Ну, воно засчиталося. Да.
Ну, отак от. Іде в людей гроші, да, діваються з кошельків. Труба йде, платіть. Кожен місяць, але труба як прорве, то теж платіть, тому що в нас грошей немає, щоб її отремонтувати. Коротше, ой, ой. І ми отак от за неї, понімаєте, за оцю нашу власть. Так, все, проїхали. Колянчик трохи почав відбивати вугли. Хоп. Трошки там проложив стіночку. Ще один ряд і, мабуть, вікно, а може навіть оце буде он ряд по цьому і буде вікно. Мабуть, ще ряд, два. Два ряди, і в нас вже вікно буде. Там теж угол відбив. Тоді буду з'єднуватися з тим вуглом, і тоді той угол відбиватиму по уровню з оцим вуглом. І виходить, в мене тоді уровень буде повністю всього переробного цеха. Того, що тут треба буде ось відступити, буквально півтора ракушняка, і сюди поставиться вікно, яке мені подогнав підписник Рома з Полтави, я казав уже. Тобто це воно отам друге. Ну воно було крашене. Тут стеклопакет я закажу, поміняємо. А там воно крашене, ну і ми його теж покрашимо. Тобто те вікно було з надвору покрашене в чорну краску, і ми так само його зробимо. Зсередини біле, а з надвору буде темне. Що ти, моя дівка? Що ти, дівка моя? Ой, чоботи які, та ти що? Пішли в калюжу, пішли? Пішли в калюжу сходимо. Чоботи провіримо, пішли? А ну, пішли. Пішли. Давай руку. Барні, давай руку, давай мені руку. Пішли в калюжу. Зараз в калюжу підемо і провіримо наші чоботи. У нас нові чоботи. Ну, а чоботи як? Це нам там Є одна сім'я, а в них теж є дівчинка, тільки дівчинка старша. І виходить, тут вони нам тоді вещей ото наскладують, а Поліна в нас дотягує, тому що Поліну треба передівати разів 6-8 в день. Ну, 6-8 раз Марина її передіває. Так, а ну, пробуй, давай. В калюжу. А ну, вставай, ляп-ляп. А ну, заходь в калюжу. Заходь в калюжу в чоботах. Барні, тікай. Тікай, коза жирна, тікай, тікай. І так, а ну, давай, топ-топ. А ну, в калюжку так, ляп-ляп. Та ні, в чоботах, а ну, заходь отак. І раз. <laughs> Ти що, не хочеш вимазувати? А ну, заходь ось сюди в калюжу. Зайди в калюжу, зайди. А ну, зайдеш? Давай. <laughs> Що, не хочеш вимазувати чи що? Давай, давай в калюжу, давай, топ. Ой, клас. А ще давай, давай ще. Ні? Та ну його, каже. Ну все, пішли додому, ладно, пішли. Поль, пішли, пішли. Фух. Короче, з цією поляндрою. <laughs> Ти йдеш чи ні? Ні, не хоче в калюжу і все. Так, по поводу деревець, деревцята, деревцята посадили, ну, рішили, мабуть, їх трохи розсадити. Коротше, яблуньки оставимо, оці сливи. Я просто, ну, ми посадили, кажу, і написали нам, що Коль, будуть ветки тоді мішати, в двір заїжджати, лучше убери. Уберемо, ну, уберемо тоді десь на огород, посадимо по периметру всього огорода. Ну, поки що, хай вони хоча б приймуться. Я думаю, що в цьому році ось вони приймуться, на той рік або на осінь можна буде їх тоді вже розсадити. Ну, а зараз спасіба їм, хай вони просто приймуться і ростуть. Так, вишеньки вже бруньки попускали. Це я казав, що вишеньки в мене з батьківського двору. Все, це я буду їсти вишні батьківського цього. Так, тут в мене, по-моєму, вже і фундамент непогано уже укріпнув, так що якби дощик нормальний пройшов і вже заспокоївся, погоду дало, я б уже б камінчиком би виклав этот. А? Що то? Камінчик, доць. А що то? Ну, ця тільки папа на двірі, вона зразу за мною. Так, тут теж вишенька, ну ще, мабуть, підріжу оцей вершочок, або отак його засандалю, прям, щоб, бо, ну, а може просто паличку підрівняти її, щоб, поняли, вирівнялося. Може, бо вона щось така скривлена, непонятно. Так, ну і тут теж вишенька. О. Все. Дерев насадили. І все це у нас є. Так, підемо зараз подивимося. Поля, а ну. Ай, вставай, вставай, вставай. А, все, а, впала. Ага. Обтрусила руки. Все. Ну ти в мене як ця, я не знаю. Все, пограйся в пісочку он чуть-чуть. Давай.
Все? Давай, бо ти так десь головою вшилиш. Так, підемо зараз до курей. Кури нестися дуже хорошо почали. Коля зробив таку одну тему. <laughs> Я вам зараз покажу. Так, це в нас тут маленькі курчатка. Утречком ми їх погодували. Що, під лампу? Не топлю, того що починають хекати. Оце тільки розтопив і хекать починають. Ну, гарненькі вже курочки. Падьож, не знаю, штук 4 було. І, мабуть, всіх потрошку. Був падьож нашого курчати, був падьож іспанки, от такі вже іспаночки, дивіться, красунчики які, хоп. І був падьож Мастер Грей. А, і Редбро. Да. Тобто усіх по одному, як знаєте, як кажуть, як так і надо. Ну, це треба, я думаю, що зробити вже профілактику кокцидіоза, так як якраз це такий період, що вже може бути. І по какашки, подивіться, ось бачите, о, може бути вже типа в них початок кокцидіоза. Ото наше інкубіроване, бачите, яке якесь задрипане таке, зашмургане. Ну, а так в цілому все нормально. А ну, Барух, тікай, тікай, дивися, тікай. Так, сьогодні ми хочемо повичищати, повигрібати, попідстеляти, того що, ну, дощ на огород не вестимемо. Хочу все в прицеп. А це ось наше інкубіроване, ось дивіться, яке. Оба! Їх якось так видно, в них крила якісь такі, хопа. Вони довгі якісь, знаєте, це оці Ломан White. Ну, воно вже то гібрид, вже переведений. Ну, этот. Фух. Що там, Поль? А, ти граєшся, грайся. Вони то вже й переведені, ну я думаю, що нестимуться. Може не так, як буде нестися іменно цей гібрид, але будуть нестися. Дівочки! Дівочки, Пасха на носу. Як у вас діла? Як, каже, діла? Нормально. Яйця є? А ну, є яйця тут? А ну, тікай. Тікай. Потом. Потом, кажу, знесешся. Ніхрена собі нанесли. Твою дивізію. Оце на рибалку Колян з'їздив. Тут треба було яйця вибирати. Бо десятків два точно є. Да? Що? Ну не трогаю тебе, ладно, несись. О, бляха. Головою бахнувся. Так, підождіть. Хоп. Чик. Кажуть, камеру не треба купляти. Надо. Зараз розберемося з камерою. Хто хоче, той підтримає, хто не хоче, не підтримає. А камеру потрібно купити. Все-таки я так дивлюся. З вашою, я думаю, допомогою ми її купимо, та і буде гарне, якісне, хороше відео. Ну не можу я постійно брати в Маринки телефон. В неї свої якісь діла і так далі. І я постійно бігаю, дай телефон, дай телефон, дай телефон. Ну і, в общем, ото такі діла. Так що я так поняв, ви підтримуєте, щоб ми трошечки скинулися і зробили, як то кажуть, для себе трошечки такі діла. Кожен для себе, хто любить канал ДХТ, зробить свій невеличкий внесок. І я буду вам в цьому дуже вдячний. Купимо ту камеру і будемо знімати гарне, класне, якісне відео. Все. Так, розібралися.
Ага, балон треба ще витягти. А, і про яйця. Боже, я ж про яйця. Ладно, зараз і про яйця, і про цей. Свою карту я закріплю нижче у коментарях і в описі. Хто зможе, по якихось 5 гривників, будь ласка, скиньтеся, давайте її купимо. Це буде просто клас. Я реально, я дуже хочу і дуже прошу. Так, поїхали. Пішліть, я вам покажу по поводу того, відкіля кури беруть яйця. Так, бачите, вон вдалі кури біля навозу гребуться в зелененькій травичці. Коротше, в мене колись було два мішки було пшениці. І вона, коротше, мокрувата була, коли ми її брали. І запах такий трошки, знаєте, якоїсь прілини. Я кажу Марині, цю пшеницю на навоз. Все. І, коротше, ми оце все діло сюди вивезли, висипали. І кури тут у мене днюють і ночують, і, як то кажуть, живуть. Органіка для курей. Дивіться, як воно. Дощі постійно йдуть, і в кучі оця пшениця проростає. Тут, по-моєму, ячмінь і пшениця. Дивіться, і вони, виходить, розгрібають і їдять оцю зелень. Зелень, зелень. А воно ж то свіже. А, це ячмінь, це ячмінь, це не пшениця. А пшениця, виходить, ви вже виїли. І отака от виходить, типа в них органіка. Я дивився в інтернеті, дуже класна штука, оця органічна штукень. Тобто проросше зерно для курей несучок. Дуже класна штука. І я так думаю, що навіть коли ми зробимо вже і курятничок, це ідея просто бомба. Тобто ви просто берете, насипаєте у кучу цього ячменя, ну от тут, от прикиньте, тут довбати його і довбати. І він, дивіться, він росте і росте. Тобто тут до землі ще дуже далеко. Але органіка ось оця, воно от так коржиком, дивіться, є. Боже, а черв'яків на рибалку скільки, гля. <gasps> Та ти що, на черв'ячка, курочку, на. Тіпка, на, тіп, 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 тіп. Їж, їж черв'як. Буде 10 яєць у тебе. Ага, голодні, бляха. Так, і гля. І воно, виходить, бачите, як оця органіка коржом. Отак от росте. Вони одне з'їдають, і друге вже опять проростає. Пішліть курчатам дамо маленьким, хай вони їдять. Гля, ну чим не клас. І виходить, таким методом вони це все діло їдять. Бачите, це ячмінь проріс, не пшениця. Пшеницю, мабуть, вони так з'їли. Що ти? Ого, клас! Це папа курочкам таке несе. А ну, пішли ціпі дамо, на, бери. Оп, держиш? Пішли до ціпи, пішли. Пішли, моя ти хазяюшка, пішли. Давай. Ось сюди давай. Хоп. Хоп. Занось. Отуди клади. Отуди клади ціпі, хай нямають. Став, все, ложи, ложи. Отам ложи, ложи, де ціпа їсть. Давай. Кажи, ціпа, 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 йдіть нямайте, ціпа. Все? Ой, красота. Вони ще не розуміють, звісно, що це. Ну ладно. Нате, попробуйте. Органіка. Може, виростете швидше. Все. Та ти що? О, та не дурне, гля. Чик-чик-чик. А. Що, Марі? А? Знімаю?
Хорошо. Так, ну що, ой, красота. Зараз будуть. Диви, ціпа буде нямати травичку, да? Каже, ціпа, їж, їж травичку, ціпа.
Пить, пить.
Ціпа, ціпа, ціпа. Курчат ми брали в Нових Санжарах. Це ми брали інкубатор «Добра птаха». Можете прямо в інтернеті і вести, там є графік, коли, що, скільки у них лупиться, і в них, по-моєму, доставка якось там, розвезення по Україні є. Ну, коротше, кому інтересно, в інтернеті, в Гуглі просто введіть і все. Так, ну, вроді їдять, мабуть. Нехай, пізніше, бо вони зараз не в доуменні, вони наїлися комбікорму. Курчата, кстати, на гранулки, тільки тут у нас гранулки 15%. 15% БМВД гранулка, пшениця, кукуруза і соняшникова макуха. Я сюди додаю просто соняшникової макухи. Того, що обогатити... Та зараз буде їсти, доць.
Папи, пить.
Того, що обогатити зараз комбікорм білковою групою, типа такою, як для бройлера, не можна, бо ну, в них може бути отечка і капець буде. А так, нормально, на 15% вони хорошо себе ведуть, їдять, і птиця доволі непогана. Так, ну все, пішли?
Писе.
Пішли. А це в нас тут бройлерочок. Сьогодні в нас місяць їм, місячний бройлер. І, ага, їсти немає. О божечки, зараз на базу поїду. Да, комбікорм вчора, я ж забув, що в них вчора я останнє висипав. Так, хазяйка, ти йдеш до мене, до? Просто капець якийсь. Папа забув, що в них немає ням. Оце папа паразит, да? Доць, нема ням-ням? А? Угу. Бройлерові місяць, на БМВД сидять. Ну, оця партія сидить. Я думаю, що до 40 днів я їх подержу на гранулки 35%, так як і пише книжка, то есть так як пишуть вони на цьому. Ну, доволі я вам скажу, що непогано. Оце вони з гровера перейшли, ой, із старта перейшли на гровер, то 35% оце зараз БМВД. Ну, чесно, моя думка і моє бачення, ну, я не сказав, що прям щось помінялося. Да, вроді би він активніший і вроді вони кругліші, по суті. Але і 25% гранулки працювало в мене просто бомбово. Я не скажу, що щось там не так. Так що, ну, подивимося, 25 і 35, 10% різниці. Подивимося на результат. Да? Так, пішли сипати. О, давай ось зараз трошки ось осталося, зараз їм сипнемо. І потім буду їхати на базу, поки Ігорька в мене немає, бо ще ж кабана різати. Ну, ми десь так і розполагали ближче до обіду, так як це все одно на переробку, на Пасху. Це все на Пасху. Так що, якщо Якщо що, для замовлення продукції від ДХТ я хочу, ну, так сказати, написати номер Маринки знизу. Якщо що, туди пишіть їй у Viber чи набирайте. Ну, в общем, якось розберемося. Все, і я думаю, що все буде окей. Відправка у нас пасочних оцих пакуночків, да, буде так, щоб ви 13 числа десь отримали їх уже додому. Хай і там уже раз-два, ну, як то кажуть, кожен дома буде вже пасочки пекти, опару якусь ставити і так далі. І уже продукція у вас буде лежати вакуумірована в холодильнику, вже буде все готово. Так що замовляйте, якщо що. Якщо потрібно, що в нас буде, то в нас, в принципі, буде все. І кров'янка, зельць, курочки копчені, потім, виходить, м'ясо копчене, балик копчений, реберце копчене, підчеревина, сальце і домашня ковбаса буде. Будемо морозити в пакуночках і відправляти, тобто морожену, теж готову домашню ковбасу. По цінах не зорієнтую, ну, по-моєму, ковбаса копчена, підчеревина і м'ясо по 350, сало по 250 копчене, ребро по 220, курочка по 220, кров'янка 200, зельць 200. О, що ще забув? Хто його зна, що ще забув? А, і домашня ковбаса по 200, все. Оце отакі ціни. Ціни невеликі, помірні, трошечки даже опустили, щоб людям було доступніше. Ну і все. Все, що, доць? Пішли, пішли, все, папа зараз ням-ням курочці дасть і все, і будемо йти, хорошо? Да? Поль? Ну поставте той цей, ну йо-майо. Ну хазяйка, ну. Так, сьогодні будемо вичищати. Прицеп поставлю машинний. На цей вже не будемо вивозити туди на навозну кучу. Будемо вивозити на поле прямо зразу. Так, ладно, зараз насиплю, бо їсти хотять. <clears throat> І так, ну що, все. Я в бойовій екіпіровці свиновода. Ігорюня прийшов в гості. Привіт. Буде допомагати трошки. А що ти? Що? Ржеш як накурений, ну. Чи ти цей курнув щось?
Що, дурний?
Так, ладно, все, зараз тут поубираємо. Давай зараз уберемо. І отут будемо прямо і різати, того що там дощ, холодно. Зараз свого, короче, жоповозника віджену і поїхали. Чікс. Чікс. Без подсоса. Давай. Ага. Якби підсосать. Я би, каже, лучше б заводився.
Оль, карамель, цибуля.
Цибуля. Ну що ти? Все? Давай, братанчик. О. Опа, чикс. Чикс. І поїхали. Давай. Бистріше трохи думай.
Все. Так. Не знаю відкіля, але вічно металолому все більше і більше і більше. Коротше, ось хочу ще оцю штукеню брати. Тоже тут земля, як вивезеться оці секції, теж їх попиляти, отак і на металолом. А натомість поїду, візьму секції. Тобто оце здам, а поміняю, як то кажуть, гроші зароблю на металоломі. І поїду, візьму секції, оці сітки, я вже казав, на курятник. 2,50 на 2. Зробимо таку секцію збоку, за сандалем, і хай собі курочки там живуть, як то кажуть, і все буде круто. Так, ну що, давай починаємо, да? Друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай вас Бог береже і все буде добре. Ну, а ми будемо починати, зараз з Ігорком там уберемо. Чи може отут, Ігорьок, ось дивись. Да? Зараз сюди піддончик і все. І будемо чекати кабанчика. Ну, тут нема що показати. В общем, я думаю, а якщо й буде що, то це може буде пізніше або в наступному якось відео. Ну, в общем, ми пішли працювати. Всім дякую, пока-пока.